Всім привіт! Сьогодні 6 березня, неділя, і я на пасіці. 15 лютого я утепляв сім'ї для того, щоб матка почала червити. Якщо по плану, то матка 16-17 числа вже мала почати червити після утеплення. Якщо порахувати, коли має вийти бджола, 21 день з першого яйця, це виходить на 8-9 березня. Кліщ, який був у нас у сім'ї, який випадково лишився на зиму, він весь мав перейти логічно в розплід. Значить, коли почне виходити перша бджола, нам треба поставити лікувальні полоски для того, щоб вбити першого кліща, який виходить. Якщо обробляти біпіном, так в більшості 90%, як я знаю, бджолярів роблять, результату ніякого не буде, тому що біпіном обробляємо, кліща зараз на бджолі нема, кліщ зараз весь в розплоді. От обробили біпіном, дія біпіну закінчилась, кліщ молоденький вийшов разом із молодою бджолою і почав працювати, розвиватися разом з бджолою. Значить, що ми робимо? Зараз я буду ставити отакі полоски, які будуть діяти 30-35 днів у сім'ї. Бджола, яка буде зараз виходити, ну це орієнтовно я кажу, із 8-9 березня, зразу буде лікуватися. Тобто кліщ, який буде виходити разом з бджолою, буде обсипатись, тому що буде діяти вся діюча речовина на нього, яка діє як параліч, і буде осипатися. І вся бджола, яка буде молода виходити, на протязі місяця буде проліковуватися. Так що за місяць, якщо був кліщ у сім'ї, він весь осипеться по-любому. Значить, що я роблю? В кінці серпня, не в кінці серпня, перед Спасом, коли я закінчую відкачувати мед, після відкачки я ставлю полоски вароадез. Діюча речовина в вародезі – це є амітраз. І щоб не було привикання до діючої речовини, весною я ставлю інші полоски. В даному випадку я ставлю варотом. Полоски вони трошки дорожчі, виходить. Цього року я брав по 100 гривень за упаковочку.
Діюча речовина тут флувавінат. Кажуть флювавінат, флувавінат. Діюча речовина. Таким чином я міняю і не буде привикання до цієї діючої речовини кліща варроа. Ще такий нюанс. Я думаю, що мало хто знає, що флувавінат вступає у дію із воском і залишається, накопичується у воску. А амітраз, який я використовую у полосках в вародезі, він входить в сполуку з медом і залишається в меді. І чому я роблю варотом? Весною даю, а вародез осінню. Зараз у нас є гніздо. Гнізда в мене на 6-8 рамочок. І цей препарат, це хімічна речовина, яка увійде в сполуку із воском, для мене ніякої проблеми ніби не буде виникати, тому що гніздо залишиться гніздом. А рамки, які я буду підкладати для меду, для переносу меду, пізніше, вони не будуть вже контактувати з цим препаратом, тому що до того часу я вже полоски ці викинув. І рамки, в яких буде складатися мед, нектар, будуть чистенькі, без ніякого препарату, без ніякої хімії. На осінь обробка у серпні місяці, де використовується амітраз, амітраз входить в контакт із медом, так само ніякої проблеми не буде, тому що мед, який буде ніби разом із цим препаратом, за зиму весь з'їсться бджолами. І на весну практично цього меду не залишиться. Так що, знову ж таки, ніякої проблеми в мене не буде із зараженням меду різними препаратами. Я думаю, зрозуміло. Якщо не буде зрозуміло, може я невнятно щось сказав, можете мене ще раз перепитати, написати в силосі, я відповім на YouTube. Далі. Бджолярі, які обробляють біпіном, поливають з бутилки всі рамки. Рамки розплідні, рамки з медом, які використовуються для меду, які використовуються для розплоду. Все заражається цим хімікатом.
І вулик заражається, і рамки пропитуються, і соти пропитуються, мед пропитується, все на купу. І потім ми цей мед вживаємо разом з отравою. Якщо буде незрозуміло, запитайте, ще раз скажу. Напишіть мені, я відповім, що до чого. Тому що таке сказати раз, а написати це зовсім інша справа. Може, десь помилюся, може, щось не так скажу. Так що амітраз я використовую на осінню обробку у серпні місяці, а флувавінат я використовую весною. Флувавінат входить в дію, вступає в дію із воском, амітраз вступає в дію із медом. От. Так що, якщо ви обробляєте кліща біпіном, там теж є амітраз, ви обробляєте сім'ю і ціле літо ваш мед заражається оцею отрутою, яку ви будете споживати, продавати людям, і люди теж будуть травитися, і ви так само будете травитися. Це незамітно, але він накопичується в організмі і не виводиться. Кажу, що розпад 3-4 дні у вулику, але це думаю, це все лапша на вуха, тому що кожний виробник старається прорекламувати і продати свій препарат, щоб був дохід. Так само, як і ми хочемо ніби зробити рекламу для свого меду і продати мед як змога більше і дорожче. Ну, це всі так роблять. От. Як я роблю цього разу обробку? Весною я ставлю тільки одну полоску, тому що сім'ї зараз маленькі, непотужні. Після зими це 6-8 вулочок і хватає одної полоски. Полоски вони досить якісні. Це є чешський препарат, сертифікований. Щоб показати, який має бути от сертифікат. Я думаю, на відео буде видно. Дата виробника. От, 15-го виготовлено до 18-го року. Сертифіковане посвідчення номер АА 0089010110. От, від такого-то року, 2010 року. Отакий от серія. Сертифікат, от серія така-то. Номер такий-то 067 від 13.03.2006 року. От. Якщо таких надписів немає, значить це підробка, значить це неякісний препарат. Просто з людей друуть гроші, обдурюють, друуть гроші. І потім не знати, чим ми обробляємо і який ми мед вживаємо. Ну що, почну зараз потихеньку обробляти. Покажу, як я роблю. Отакі тут полосочки.
Вони вже з дірочкою, мають дірочки тут гарні. Бажано працювати в перчатках, але я перчаток не маю, не купив. Зразу для дірочок з дротиків поробив такі от гачечки, щоб вставляти. Раніше вставляв на зубочистки, краще зробити так, гарно висить. І бджоли їх не викидають. Ставлю собі в кишеню, щоб було зручно. Все на бік. Ящичок. Замість диву використовую отаку росинку, якщо потрібно буде. Ну і починаю. Все під руками, стамесочка під руками. Одежу не вдіваю. Зараз такої стерильності не потрібно. І нема для чого. Відкриваємо гніздо. Можна знімати підкришник, ніби цей, можна не знімати. У мене так зроблено, що я можу не знімати. Забираю легесенько утеплення. Отут. Забираю зверху. Можна подивитися, як сидить сім'я. Отак сидить сім'я. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок. Бджоли ще навіть не підійшли до гори повністю. Що вони зараз не дуже вилітали. Можна бризнути чуть-чуть, бо зараз не є так жарко. Беремо полосочку. Полосочку закладаємо. Дивимося, де є більше бджоли. І ставимо, значить, там є де більше бджоли, там є розплід. Ставимо в то місце. Легенько пропихаємо, щоб бджолу там не подушити. Бджілка трошки нервується, чує запах. Все. Закриваємо. От таким макаром. Все. Сім'я пролікована. Забирати буду аж через місяць. Закриваю. Перед тим, як закрию, щоб вулик не був такий тяжкий, хочу підняти і подивимось, що там у нас із підмором. Що у нас там робиться? А ну. Отака ситуація. Отакий стан піддону. Самі вони вже почистили, я не чищу днище. От. Всю бджілку повиносили, та, щоб була. Отакий стан. Сухенько все. Ніякої цвілості немає, нічого. А ну подивимось зараз слідуючий вулик, що там з підмором. Зараз зніму кришку, щоб легше було.
Так. Знімаємо. Ну, отакий от стан. Отакий стан. Є трошки крошки, підмору немає, сухенько все. Отакий стан у мене в вуликах. Ніякої плісні, нічого я не чищу. Зайвих робіт я не роблю. Для чого, коли бджола сама може зробити порядок? Бо багато хто каже, от Карпатка, засранка, не чистить, порядок вулику не робить. А я от кажу, дивіться, який порядочок у моїй Карпатки. А ну, дивимося. Так, опа. Отакий. Оце підмор весь, крошка. Оце вони все повиносять, тільки щоб була погода. Отака зимівля, хлопці, на волі. От сюди продушені. Так я показував, всюди продушені. Сквознячок іде, але сквозняк поза гніздо. Не через гніздо, а поза гніздо. А ну глипнемо ще тут. Що тут робиться? Або приклеєно. Так. Опа. Так. О, тут взагалі чистесенько. Тільки трошки крошки ще лишилося, все повимітали. А цей вулик тяжкий. Тут трохи забагато меду лишилося. Я так лишаю, що приходить весна, і я ще можу відкачувати мед. Тому що рамки є лишні, вони починають вже носити мед, а нема куди складати. Я стараюся розширювати гнізда пізніше, щоб їм було тепленько. Хай краще матка пізніше буде розганятися, не буде їй місця, чим застудити гніздо. Застудити гніздо – це зразу є така можливість, що бджола може захворіти. Може захворіти аскосферозом, грибкова хвороба. Вона є всюди, в будь-якому вулику, на любій траві, всюди в природі цей аскосфероз є. От просто він проявляється, якщо сім'я перехоложена і сиро в вулику. Тут не може бути, я кажу, тупо постукаю об дерево, тому що вулики в мене сухі. Ідемо, я вже покажу, як я ставлю у лежаки. Отут, що ми дно можемо зняти. А я покажу, що я у лежаки ставлю. Йдемо сюди. Візьмемо.
Росиночку, дим не використовуємо, не потрібно. Йдемо тут от сюди в потужну сім'ю. В цих лежаках сім'ї потужні. От і зараз подивимося, як вони себе будуть вести у потужній сім'ї. Так само. Піднімаю. От бачите, як я казав, от утеплення. Тут у нас сквознячок. Тут у нас сквознячок. От знімаю я утеплення. Ось таке утеплення. Утеплення тільки над сім'єю. Все. А тут у нас сквознячок, тут гуляє вітер. От, подивіться сюди, от така решіточка, гуляє вітер. От там сухенько все. Сіточка знизу. Ось така ситуація. От. І з другого боку теж сквознячок. От. Зараз я відкрию. Все покажу. От. От тут сім'я. От сім'я знаходиться в такому положенні. Тут є сквозняк у нас догори йде. З цього боку сквозняк догори. У вулику в мене сухенько. Ось сюди. Покажи, будь ласка, хлопці подивляться. От вулику сухенько, сіточка. От, чистенько, сухенько. Значить що? Відкриваємо легенько гніздо. Дивимось. От тут яка потужна сім'я. Зараз холодно, бджола може трошки нервуватися. Обіцяли тепло. От яка потужна у нас сім'я, дивіться. Хлопці. Ось сюди зверху. От це називається сім'я. Так само. Хватає одної полоски. Тому що бджілки зараз при купці всі. Беремо полосочку. До полосочки беремо дротик. І ставимо туди, де саме більше. От вони тут вилазять. Значить, десь тут має бути приблизно розпліт. От так. Все. Закриваємо легесенько, щоб бджола не нервувалася. От і закриваємо. Все. Сім'я пролікована. Так. Тут. Тікайте, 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 тікайте. Все. Все, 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 не тривожимо вас. Дівчатка, все, тікай. Тікай звідси.
Так. Сім'я пролікована, тепер я до неї буду дивитися, ну не знаю, подивлюся через 2-3 тижні. Може, підставлю по одній рамочці сушнини для того, щоб розвивалася сім'я. Тому що бджоли багато, лишніх, як ви бачили, рамок тут немає. Всі вулочки забиті повністю. Бджола зараз збирає вже, несе обніжку, несе пилок, значить є розплід, матці треба кудись червити. Значить, що я зроблю? Десь через 2 тижні, як буде тепло, побачимо по погоді. Візьму сушнини, візьму чуть-чуть сиропчику свіженько, ріденько-ріденько один до одного. Скроплю так само, не налию, а скроплю росинкою. Просто рамочки скроплю, нагрію їх і принесу сюди. І як я роблю? Я сушнину весною на бік не ставлю. Щоб підставляти вощину ще далеко. Ще нема у нас цвіту, ще сади не цвітуть, значить вощину підставляти нема чого, тому що немає багато молодої бджоли і нікому буде робити ніби соти, чарунки, як кажуть у нас. Щоб розвивалася сім'я, потрібні вільні комірки. Значить, я що роблю? Половину гнізда відсуваю у бік, тобто гніздо розсуваю в сторони. І ту рамочку теплесеньку, окроплену сиропчиком, ставлю посередині. Не холодну рамку, бо там буде розплід, щоб розплід не охолоджувався. А тепленьку рамочку поставив посередині, трошки покропив, щоб бджілки її гарно почистили. І все. І тоді дивлюся, аж через місяць. На місяць в них роботи стане. Повичищати старий мед, розігнати сім'ю, ну і тоді вже почнеться наша пасічна робота. Отакі справи у нас на пасіці. Ще хочу показати, я вже поставив отам поїлочку, щоб бджола в нас не літала десь на болота, десь на грязну воду, щоб не брала. От вона в мене поїлочка стоїть. Отака поїлочка. Хоч холодно, але бджілка вже починає трошки брати. Значить, капельна система, каністрочка.
Тут краник вставив, тут водичка капає. Значить, вода в мене не з керниці. З керниці я воду не беру для бджіл. Я воду привожу із джерела. У нас є неподалік від це джерело в тій стороні. Називається місцевість Свята Гора, або ще називають Середнянська гора. Є в інтернеті, можна прочитати, є всі ніби історичні факти, як там що до чого було. Ну, коротше, там б'є джерело, досить потужне джерело, і всі у нас люди беруть звідти воду. Вода дуже чудова, на каву безподобна, на чай теж. Дуже добра вода. Значить, робили аналіз цієї води, і там є великий вміст срібла. Чому вона і тут ніби зветься цілюща вода, свята вода, дуже великий вміст срібла. І пити, в принципі, варити, їсти на ній не можна, тому що срібло — це є важкий метал, і він накопичується в організмі. А на чай, на каву це досить круто. І, значить, цю водичку я використовую для поїлочки. Беру одну бочку для себе 50 літрів і дві бочки для бджілок. На день, на два мені вистачає оцієї бочечки. Якщо дуже жарка погода, то на день вистачає. Якщо отака хмурна, на 2 дні оцієї каністрочки мені вистачає. Тут навіть можна бачити, отакі робляться блискучі полоски. Вода висихає і срібло залишається отут. Видно, як блистить оце все. А взагалі, коли підсихає, то прямо аж тако на палець береться то срібло. І не знаю, чи пасіка добра, чи бджоли добрі, чи то вода допомагає. От я скільки вже займаюся бджолами, ніякого нозематозу в мене немає. Навіть зимою, я мої відео передивіться, чи коли облітувалися бджоли, чи десь хоч одна капелька була калу на вулику. От як показують інші бджолярі, тільки обліт бджіл і все в калі. Все повністю засипано цяточками калу. Оскільки я показую відео, ні на одному відео ви не можете побачити, щоб десь одна плямка калу була. Не то, що в вулику. Якщо в вулику, це вже проблема, це дуже велика вже проблема. А кажу, на кришках десь чи на снігу десь немає такого взагалі. Відходу зимової бджоли немає. Ну, зимова бджола воду цю не бере. От. Ну і не знаю. Так що використовую цю воду, з'їздити машиною туди-назад не так далеко, бо собі беру воду і зразу собі на пасіку. Так що бджілка в мене не летить десь на помиї, десь на, я кажу, гноянку, в кого є там корова, чи свині, чи що. У мене бджілка п'є водичку звідси, святу воду.
Отака ситуація. От я показав, як я проліковую бджоли, чому я проліковую в цей час. Якщо будуть питання, задавайте, задавайте, я відпишу по можливості. Якщо є час, то можу писати, але як не буде часу, то таке пізніше відпишу. Все одно побачу, що прийшло повідомлення, буду писати. Отака ситуація. Зараз пройдусь скоренько за пару хвилин, поставлю полосочки. Ну і буду чекати вже, коли почне вже цвісти все. Вже сади почнуть цвісти, брунючки гарно в саді вже розпускаються. Кульбаба піде, мати й мачуха піде. Зараз купу рясту, там внизу рясту, там теж рясту. На потоках підсніжників багато в лісі. Так що будемо чекати уже цвіт і далі працювати з бджолами. Ну все, пока, до зустрічі.